Всім доброго дня! Сьогодні з вами Гортензиманка і сьогодні огляд гортензії HI MOUNTAIN. Mountain, можна і так назвати. Хто як хоче, так його і називає. Це серія High. І, знаєте, я навіть думала пізніше зняти відео, але дивлюся, що мені треба його срочно вам знімати, тому що вона відквітає. І в зв'язку з цією жарою, сорок в ті, як кажуть, тіні, уже в нас дуже-дуже жарко. Я дивлюся, що гортензії дуже швидко переквітають із-за жарі. І мені треба вам писати, писати, писати відео про кожен сорт, а в мене їх дуже багато, так що буде відео виходити багато, буває, може бути і по п'ять, і по шість в день. Так що, кого цікавлять іменно огляд сортів, так що не забудьте підписатися, додивляйтеся відео до кінця, поставте, ставте, якщо їй подобається, вподобайку, пишіть коментарі. Якщо хочете купити гортензію, то ссылка на Viber і Telegram під кожним відео. І покажу вам зараз цю гортензію, отак як кущ. Вона в мене була Pink, HI MOUNTAIN Pink. І я його підживлюю сульфатом алюмінія і роблю її синю. Синя вона буде, вона, дивіться, одна така ось, бачите, по, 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 по зеленими такими е, мазками. Така теж якась голуба, а ця, давайте, така вже є така е, бускова. Це взагалі ще пінк, розова, рожева. Вона, виходить, кущ різнокольоровий. Іноді говорять на цю гортензію хамелеон, але вона до хамелеона взагалі не відноситься, от, бо вона різнокольорова. Вона саме натуральний HI MOUNTAIN Pink, але в стадії окрашування в синій колір. Цікава, чим ця гортензія, що в неї листочки такі, ой, рюшечки, вони як рюшечки. Бачите, вони закручені в рюшечку, і вона, якщо повна квітка, то вона така дуже-дуже гарна. Цей саджанець із Голландії, це не мій саджанець, а він з Голландії прошлого року, до продажу її у мене немає. От. І таким чином вона у мене квітне перший раз. Що хочу сказати про саму форму куща. Кущ, дивіться, прямостоячий. Він взагалі ніколи не лягає. Вона дуже гарно тримає квітконоси, стебла в неї рівні. Це ремонтантний сорт. Листя в неї таке плотне, ну не сильно таке плотне, ну середньоплотне. І квітку вона тримає дуже-дуже гарно. <clears throat> На сонці в'яне.
Зразу говорю вам, що вона любить тільки полутінь. Тінь і полутінь. На сонці взагалі робиться як папіросна бумага квітка, якщо ви її поставите на сонце. Мало того, вона ще й підгоря-, підгорає. Я пробувала, бачите, поставити її на сонечко, і вона от тут же зразу підгоріла за годину. Я бігом її забрала з сонця, хоча це сонце було ранішнє, забрала її з сонця і заховала її. Вона в мене стоїть в-, практично під на-, навісом, от, і дуже гарно себе почуває. Це мініатюрний сорт гортензії, вона така низькоросла, десь приблизно до вісімдесяти сантиметрів буде в зрілому віці в горщику. Вирощувати її я рекомендую тільки як горшечну культуру. Ну, хоча хто хоче мати маленькі кущі, можна і в землі. Ну, як на мене, то я її буду вирощувати тільки в горщику. В землю я її садити не буду. Вона дуже декоративна, дуже гарна. По моїй п'ятибальній <clears throat> системі я їй ставлю чотири. Чому? Тому що вона не витримує сонце. Я не сильно зараз, як то кажуть, дивлюся на сортність гортензії, коли вона не витримує сонце і коли вона дуже-дуже в'яне. Я хочу собі залишити ті сорти, які, ну, бо де ж тих, тих навісів набрати, розумієте? Щоб всі гортензії ховати десь під навіси, під дерева, ну, є ж і сонячні міста у кожного. От, е, не можу поставити їй п'ять балів тільки із-за цього. Так, вона дуже гарна, сама квітка дуже гарна в неї. От. Але, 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 але я вам сказала, що мені не подобається, що вона в'яне. І за нею дуже треба дивитися. Якщо вона не полита, вона також в'яне. Вона не тримається, не тримає тугорга. Листя в'януть, потім листочки, ці квіточки зразу ж в'януть. Такі прям робляться, ну, прям такі ушки повісили, все повісилося в неї. От. Але сама квітка дуже гарна. Не можу нічого сказати згідно квітки, тому що красива. Квітка на п'ять балів, а сама форма, тобто сама самий декоративність цього куща на чотири. Із-за того, що любить попить і любить в'януть.
Це ремонтантний сорт, квітне на пагонах прошлого року, і в цьому році вона ще, ремонтантність у неї не така заявлена, як було в попередньому відео в Black Diamond. В неї, ну, по моїм, дивлюся, по всім багато в мене гортензій, і я дивлюся, як уже некоторі гортензії ремонтантні, вони викидають нові пагони, то ця ще взагалі ні одного нового пагона не викинула. Хоча вона заявлена, ремонтантність у неї. Тому я зараз знімаю вам це відео, прям дуже спішу його зняти. Чому? Тому що я її обріжу для того, щоб вона наростала, наросли нові пагони вже. З оцих ось, бачите, із пазухів бруньки, от бруньки, вони повинні вже викинути нові пазухи, ну, нові, вірні, гілочки, вибачаюся. І на цих гілочках вона повинна квітнути. Я хочу провірити її ремонтантність. То таким чином і відео знімаю, бо буду обрізати, щоб бо не буде потім вам що показати. Хіба що аж, може, в вересні місяці, якщо вона буде квітнути другий раз. Другі, ну, ремонтантні квіти, які вже должні, вона должна квітнути в цьому році, вони повинні бути трошки другі. Тому що це голландські, от, вони е, не такі, українські кращі квіти, вже коли викидає вона. От. Так що такого вона така оце цікава. Бачите, вона в мене була обрізана отак, і це вона пагони викинула в цьому році, наростила і заквітли вони. Тепер хочу провірити її ремонтантність. Отак вона виглядає. Отак. Зараз вам ще поближче зніму її рюшики. Її, як то кажуть, не можна ні з чим спутати, тому що в неї ці рюшики не такі, як у всіх. Зроблю її синю, на той рік вона буде в мене синя і буде дуже гарна. Я її собі залишаю. Цей сорт все-таки в мене буде він. Не знаю, як я буду його розмножувати чи не буду, але цей сорт собі залишу для колекції обов'язково. До продажу цього сорту немає, але такий огляд я вам роблю. Це, бачите, квітка, яка вже буде в цьому, зараз буде починати квітнути. Все теж так вона розпускається. І ця. Так що дякую, що ви були за мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки і спішіть дивитися друге відео. Робимо Україну квітучою.